Осінь матінка прийшла, всім дарунки принесла, дуже добрий урожай, що завгодно вибирай. Нумо, хлопці та дівчата, що вам треба для салату, для борщу та для компоту, всі швиденько за роботу. Давайте відгадаємо загадки та дізнаємось, що росте у нас на городі. Її довгий жовтий ніс глибоко у землю вріс. Так, це морква. Вона має ніжно-зелені листочки. У моркви солодкий корінь червоного, жовтого або помаранчевого кольору, який росте у землі. Я червоний і товстий, борщ без мене не смачний. Так, це буряк. Якої форми буряк? Може бути подовженим або круглої форми. Якого кольору буряк? Зазвичай вирощуємо червоний бурячок. А де росте бурячок? На городі. Сидить баба на грядках, вся запутана в хустках. Так, це капуста. Якої форми капуста? Круглої. Капуста зелена, кругла та велика. Червоненький і кругленький, у салаті він смачненький. Так, це помідор. Де росте помідор? На дереві чи кущі? Якого вони кольору? Червоного. А якої форми? Круглої. Їх дуже полюбляють дітки. На городі виріс дужий, круглий, жовтий і байдужий. Так, це гарбуз. Він має велике зелене листя та велику квіточку. А якого кольору гарбуз? Так, буває жовтий, зелений, смугастий. Якої форми? Круглий, овальний. Дітки, дякую вам за увагу. До наступної зустрічі!